Зранку у Кривому Розі Дніпропетровської області пролунали вибухи. Як повідомляє місцева влада, наразі немає конкретики, але все нормально. Атакували і Харківську, Донецьку, Сумську, Запорізьку та Херсонську області. Є загиблі, десятки поранених та пошкодження житлових будинків. ЗСУ тиснуть на двох напрямках. За даними Генштабу, наші захисники продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. Мають успіхи західніше населеного пункту Роботине Запорізької області. Також ЗСУ просунулися у районі Кліщіївки та Андріївки під Бахмутом. Закріплюються на досягнутих рубежах. 5 українців загинули в аварії біля Венеції. Як повідомили в Міністерстві закордонних справ, туристичний автобус зірвався з естакади та впав з висоти близько 30 метрів. Відомо, що трагедія забрала життя 21 людини, з них двоє дітей, ще 18 поранені. Місцеві ЗМІ пишуть, що серед постраждалих є ще й громадяни Німеччини та Франції. На місці працюють профільні служби. Все керівництво Палати представників США підтримує продовження допомоги Україні. Про це повідомив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він запевнив, що двопартійна підтримка Конгресу США щодо продовження допомоги України збережеться попри відставку спікера Палати представників Джона Маккарті. Україна отримає право на 186 мільярдів євро допомоги при вступі до Європейського Союзу. Про це повідомляє видання Financial Times. Зазначається, що розрахунки Генерального секретаріату Ради ЄС свідчать, що з появою 9 нових членів бюджет ЄС збільшиться на 21% до 1,47 трильйона євро.